Всім доброго дня! Мене звати Анна, я консультант інтернет-магазину Dermex і сьогодні хочу розповісти вам про апарат для масажу обличчя Mio Bird. Ось так виглядає сам девайс. Він у нас іде в наявності в трьох кольорах: голубенький, білий та рожевий. Давайте на прикладі білого ми проведемо розпаковку. Ось так витягується сам пристрій, отакий в нього йде маленький дизайн, він йде у формі скарбка. Знизу тут є зарядний порт, ось так він відкривається, він йде на силіконовому захисті. Знизу з коробочки в нас знаходиться ось такий шнур для його зарядки та його інструкція по експлуатації девайсу. Ось так це все виглядає. Сам пристрій йде з функцією вібромасажу та функцією нагріву, що допомагає гарному ліфтингу та розгладженню мімічних зморшок. Для того, щоб вімкнути сам апарат, нам потрібно затиснути кнопочку. Легенько один натиск і він включається. Також плюсом даного апарату це є додаткова LED-терапія. Вона йде в червоному спектрі даного девайсу. Тобто ми торкаємось нашої шкіри, ми відчуваємо цю вібрацію. Для того, щоб вімкнути нагрів, нам потрібно переключити, додаємо LED, і ми відчуваємо вже одночасно йде функція нагріву і функція вібромасажу. Такий девайс чудово допоможе вам у щоденному догляді та для того, щоб ваша шкіра змогла відновитися після важкого робочого дня. Адже всього 10 хвилин роботи таким апаратом допоможе вам досягнути бажаного результату у розглаженні всіх зморшок на вашому обличчі.